Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик і тема сьогоднішнього відео – АСТРАЛ. Але ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости та поширення, бо це допоможе моєму ютубу розвиватися. І за такі ваші дії я буду вам безмежно вдячний. А також це буде слугувати для мене особистою мотивацією продовжувати надавати для вас корисну, магічну, езотеричну інформацію у відкритому доступі. Ну і, власне кажучи, переходячи до теми астралу, давайте для початку визначимося з тим, що таке астрал. Що ж це за місце, яке так часто пригадують різні практикуючі майстри і недомайстри, да? Розберемося паралельно з тим, які закони там панують, яка двіжуха там відбувається і, в принципі, чому кожна людина щоночі виходить в астрал. Да. Буде вам такий анонс. Кожна людина виходить в астрал. Так от, що таке астрал? Це енергетичний простір між світом живих та засвіттям, світом мертвих, який е, слугує як е, місток, коридорчик між світом живих та мертвих. Це такий простір, в який е, легко виходять сутності для того, щоб контактувати із живими. Це простір, в який легко виходять живі для того, щоб контактувати з мертвими. Тобто це такий міжпростір двох світів – живого та мертвого. Проміжок між світами. Ось це і є астрал. Дуже часто практикуючі люди, майстри, виходять в астрал із метою зазирнути в минуле, в майбутнє, зазирнути в якісь трагічні події людей, які їм треба дізнатися. Да. Тому що астрал – це місце поза часом. Там немає часових е, проміжків, немає якоїсь часової відмінності. Е, там можна бути і в минулому, і в майбутньому, і в теперішньому одночасно. Ну, от такий от цікавий світ, да. Який, між іншим, заселений неймовірно великою кількістю сутностей. Саме тому виходи в астрал є досить небезпечним заходом для будь-якої людини, яка вирішила спробувати усвідомлений сон. Да, вихід в астрал – це є усвідомлений сон. Коли ти не бодрствуєш, але ти і не е, спиш. Ти відчуваєш тілом те, що відбувається у фізичному світі, але енергетичне тіло, воно відслоюється від фізичного, і ти енергетичним тілом відчуваєш те, що відбувається в енергетичному світі. Це, як знаєте, це проживання двох станів одночасно. Це дуже цікавий досвід, тому що я також практикував е, усвідомлений сон, і повірте, це неймовірні відчуття. Відчуття польоту, відчуття е, тих енергетичних процесів, які там вирують, їх у, віз... у фізичному світі не відчути. Ось. Тому для тих людей, які випадково увійшли в стан усвідомленого сну, ви ці відчуття не забудете і не сплутаєте їх ні з чим. Але все ж таки, астрал. Астрал поділяється на декілька е, секторів, назвемо це так. Це нижні частоти вібрації, це наші середні частоти, живі частоти людей, да? Тобто, де ми тусуємося умовно, і високі вібрації. Це місця порядку богів, янголів і так далі, високовібраційних сутностей. І, власне кажучи, коли людина, звичайна або практикуюча, виходить в стан усвідомленого сну, в астрал, вона потрапляє в той е, прослойок астралу на тих вібраціях, на яких сама перебуває. Тобто, якщо ти негативна людина, якщо ти постійно в собі носиш ось це гнідиве яйце, прогнивше, процвівше, тухле, тебе викине в нижні слої астралу. Чим це може бути небезпечне? Це може бути небезпечне тим, що ти як мінімум підхопиш сутність. І тебе будуть жерти різні лярви е, і інші паразити астрального світу. Ну як, не тебе, твою астральну проекцію. Да. Я з вами спілкуюсь на ти, як зі своєю сім'єю, ну тим не менш. Тобто, коли ти виходиш в астрал, і ти сам по собі є негативною людиною, тебе закидують в нижні слої астралу, де вирує бал низьковібраційних сутностей. І там тебе, твою астральну проекцію, починають жерти. І дуже часто відбувається так, що до тебе можуть підселитися сутності, лярви і різні демони. Да, тому що сутності, яких викликали, наприклад, інші практики, але потім не відіслали назад, де вони залишаються? Вони не залишаються в світі живих, тому що для того, щоб бути в світі живих, потрібна прив'язка до когось із живих. Тобі потрібна енергія, якою ти будеш харчуватися, і за рахунок якої ти будеш жити. Да, у світі живих потрібно жити для того, щоб там бути. Якщо в сутності немає об'єкту, до якого вона прив'язана, і вона не може повернутися сама в засвіття, в світ мертвих, вона залишається в астралі. Ось так. І так, таких сутностей дуже часто викликають різні практикуючі люди для своїх темних задумів. Ось.
А другий момент – це коли ти звичайна людина, ти не практикуєш, ти не транслюєш якусь там магічну течію через себе, енергії, да? В тебе немає підключок певних магічних, е, і ти виходиш в стан усвідомленого сну, ти потрапляєш в середній проміжок, це середні енергії, тобто між високими і низькими вібраціями. Зазвичай туди потрапляють прості люди, і вони там отримують можливість допуск, е, погукати когось зі своїх померлих. Вони там отримують можливість зазирнути в майбутнє, якщо є якась тема, яка їх хвилює, турбує, не дає їм спокою, і дізнатися, який вектор подій їх очікує. Це називається астральний коридор. В кожного він свій, в кожного він виглядає по-своєму. І в принципі, от давайте почнемо з того, що астрал не має чіткого, чіткої форми і чіткого зображення. Для кожного цей міжвимірний простір, він по-своєму виглядає, в залежності від того, якого типу ваша свідомість. Хтось, не знаю, любить ліса, поля і так далі, для нього астрал буде такий. Хтось любить підземля, підземелля, катакомби, печери, і для нього астрал буде такий. В кожного астральний коридор він свій, індивідуальний. Ось так. Ну і, власне кажучи, людина проста, яка потрапляє в цей середній проміжок астралу, вона контактує з померлими, вона дивиться минуле, майбутнє, вона може пропрацювати якісь свої внутрішні страхи. Також на середньому рівні дуже часто люди, потрапляючи в стан усвідомленого сну, проживають мрію свого життя. Наприклад, ви дуже хочете потрапити в Іспанію, в Португалію, не знаю, в Туреччину, ще кудись, і ви не маєте такої можливості. Так от люди, практикуючи усвідомлені сни, вони навколо себе умовно замовляють декорації тої країни, в яку дуже хочуть потрапити. І вони нібито проживають досвід того, начебто вони опинилися в цій країні, і їхня мрія збулася. Да. Ось. І третій слой астралу, найвищий, на якому вирують високі вібрації, туди потрапляють просвітльонні, да, просвіщені, як це можна казати, люди. Там контактують наші душі з сутностями високого порядку. Більше того, зараз скажу страшну новину, для когось це буде нонсенс, але всі об'єкти, яким поклоняються люди, існують у якості егрегорів. Умовно, єдинороги, феї, русалки і так далі, це все в астралі є. Тому що це багатовікова, віруваннями намолена форма сутності, яку людина певний час боялася або поклонялася. Да? От те, що ви вірили, те там і буде, умовно.
Ну і, власне кажучи, мушу зазначити, що на високих вібраціях не дуже солодко звичайній людині, тому що тебе ніби пробиває током. Все твоє тіло, воно ніби сковане, ти там некомфортно, ось так. Для нас, звичайних людей, наша душа, вона пропускає ці енергії через себе. Але оскільки це усвідомлений сон, і ми ще й маємо відчуття свого фізичного тіла, а тіло дуже часто переживає те, що переживає душа в моменті, то ті енергії, які душа може пропустити, наше тіло не здатне прийняти. І ми починаємо відчувати дискомфорт. Ось так. Ну і більше того, на високих вібраціях, верхніх слоях, верхніх слоях астралу, <laughs> дикція покинула чат, ось, е- сутності, які там знаходяться, вони не дуже комунікаційні. Вони, в принципі, не налаштовані на спілкування, їм немає резону з нами комунікувати, ми їм нічого нового не принесемо. Вони дуже міжусобні, дуже відсторонені, і вони от самі по собі. Ось так. Це короткий вступ щодо того, що ж таке астрал. І давайте поговоримо про те, чому є небезпечним вихід в астрал, е- і чому є певні люди, в яких виходи в астрал є вродженою якістю, здібністю, надздібністю. Да? Дивіться, на превеликий жаль, наша душа, вона дуже вразлива. Не дивлячись на те, що це найважчий прояв енергії, її не можна розщепити, душу не можна знищити. Да? Її не можна розірвати на шматки. Ніякі магічні дії цього не можуть зробити. Наша душа все одно є вразлива. Вона дуже легко йде на маніпуляцію з боку сутностей, її легко поневолити, її легко зламити, да? Тому що люди, вони втратили розуміння того, що таке воля, що таке е, незалежність. Ось. І коли ти потрапляєш в астрал, е, ти стаєш напів незахищеним, ти як оголений нерв. Зуб нібито ще тримається, але вже нерви дають знати про те, що це, ну, питання часу. Ось. І в цей момент душа, вона випромінює енергію, енергію життя. На цю енергію життя починають збиратися всі навколишні сутності того простору, в якому ви опинилися. Тої точки астралу, в якій ви умовно прокинулись. Да? Ось. І всі ці сутності, вони мають лише одну єдину мету. Навіть не мету, це їхня жага.
Жити. Вони хочуть жити. І коли вони уловлюють те, що тут з'явилася іскринка життя, вони біжать до неї. Просто не дивлячись, не бачачи нічого. Це єдине, що вони хочуть. І звісно, що подорожі в астралі, коли ти випромінюєш енергію життя, вони небезпечні тим, що всі сутності навколо на тебе набрасуються. Саме тому практикуючі люди влаштовують, ем, встановлюють для себе захист. Да. На свою астральну проекцію можна встановити магічний захист. Діє він недовго, ефективність його е, не дуже сильна, але тим не менш це найменше із того небезпечного, що може бути з вами там. І, власне кажучи, якщо ми кажемо про звичайну людину, яка раптом увійшла в стан усвідомленого сну, то для вас перебування чим довше і дальше ти перебуваєш в астралі, е, наскільки далеко ти будеш заходити, настільки слабшим буде твій зв'язок з твоїм фізичним тілом. Е, ниточка, яка тримає душу і поєднує її з тілом, вона натягується, і її дедалі легше буде розірвати, чим довше буде відстань душі і тіла. Ось. І в такі моменти дуже часто цю ниточку починають о, рвати сутності, е, які о, налаштовані на дуже негативних енергіях і проявляються до людини по відношенню, по відношенню до людини е, з позиції заволодіти тілом. Да, підселення в астралі – це дуже часта штука. Більше того, лярви, сутності, вони можуть не проявлятися явно, да, як от звикли люди бачити біснуватих. Вони можуть проявлятися через сни. Да, коли ви будете щовечора, щоночі проживати один і той самий сон, найлютіший свій страх. І енергія цього страху, яку ви будете виділяти, вона буде підживлювати цю сутність. Вони можуть проявлятися через залежності. Да. Е, в залежності від того, е, яку залежність ця сутність е, вбачає для себе найкращою. Да. І також в астралі дуже часто е, люди незахищені проживають таку цікаву штуку, от я розповім, да? Тобі будують сценарій сутності, які хочуть поневолити твою душу, при якому ти помираєш. І ти нібито відчуваєш е, стан після смерті, ось цієї легкості, ось цієї гармонії, цього балансу, ніби ти маленька частинка великого всесвіту, е, великих процесів. І тобі добре, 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 настільки добре, що ти не хочеш виходити з цього стану. Але ж ти повертаєшся в світ живих, ти прокидаєшся.
І ти починаєш шукати цей стан, який ти прожив в астралі, який тобі дали прожити. І єдиний момент, який приходить в думку людей, нічого кращого не приходить, як зробити суїцид, самогубство. Да. Ось так. Такий ще момент також є. В принципі, в астралі, окрім того, що можна зазирнути в минуле, в майбутнє, що можна зробити і у фізичному світі, перебуваючи в свідомому стані, да? Окрім того, що можна сконтактуватися з померлими, з їхніми астральними проекціями, точніше. І окрім того, що можна прокомунікувати з якимись сутностями, нічого робити немає. Ну, типу, там взагалі безпонтовий простір. <laughs> Ось, я коли виходив, це чисто для досвіду. Е, реально практикуюча людина, вона не буде тусуватися в астралі, тому що їй там немає що робити. Є купа різних магічних практик і можливостей, як зазирнути в минуле, в майбутнє, як продивитися лінію життя людини, її життєву долю, не виходячи в астральний коридор, не виходячи в астральний простір, тому що ці практики, вони є невиправдано небезпечними. Ось так. Але також зазначу, що дуже часто ем, з астралу я беру сутності для своєї роботи. Здебільшого для порчильної роботи. Ось. Що ще потрібно сказати про астрал такого цікавого? Е, астрал – це місце, де немає жалю, де немає любові, де немає жодних емоцій. Там єдина емоція – це страх і порожнеча. Тоска смертна. От між іншим, коли підселяють сутностей до тих людей, на яких роблять привороти, порчі і, і ще щось, да? Кажуть же ж, сумуй за мною так, ніби я померла, нехай твою душу полонить тоска смертна. Це та емоція, яка панує в астралі. Чимось це місце схоже на кладовище. От хоч кидайте в мене каміння, но схоже. Єдине, що ти не відчуваєш, це на фізичному рівні. О, фізичний рівень. Ще також хочу сказати, що дуже часто, якщо вашу душу атакувала сутність і, наприклад, взяла за руку, не знаю, там ще щось, буде сто відсотків прояв на тілі. От я гарантую, ті люди, які виходили дійсно в стан свідомого сну, вони підтвердять мої слова, що будь-яка шкода астральній проекції, вона відображається на фізичному тілі. Тому якщо вас там душать, ви на фізичному рівні будете задихатися. Якщо там вас лякають, ви на фізичному рівні проживете емоцію відчуття страху, ніби для вас є небезпека.
Це, мабуть, один із аспектів того, проявів того, що ви дійсно увійшли в стан свідомого сну. І також поговоримо про людей, які є астральними проекторами. Люди, які виходять в астрал постфактумом, з моменту свого народження. Є такі люди. В таких людей особливий захист. По-перше, почнемо з цього. Для них виходи в астрал є безпечними, тому що е, умовно в них стоїть блок на випромінення живої енергії. Вони для сутності є невидимими. Ось так. Або сутності їх приймають як е, вже мертвих. Тобто е, мертві їх не цікавлять. Вот. І да, такі люди, вони дуже часто бачать віщі сни. Дуже часто вони наперед бачать події того, що ще не відбулося, але що точно відбудеться. Такі люди, вони є провидцями через сни. Вони передбачають катастрофи, апокаліпсиси, катаклізми, оце все. Тому що астрал – це місце, де ти можеш зазирнути в майбутнє. Да. І також ці люди, вони... Чим активніше ти практикуєш астральні сновидіння, тим легше тобі буде через астральну проекцію вийти в світ живих. А там ти можеш робити прояви себе. Як сутності проявляються, да? Там чашка впала, світло вімкнулося. Людина, практикуюча астральні сновидіння, також може цьому навчитися. Але це дуже довгий, тривалий процес. І здебільшого його опановують і освоюють люди, в яких народжено під час е, народження вроджений дар астральної проекції. Ось так. Але будь-кого, хто так чи інакше задумується над тим, щоб вийти в астрал, я хочу попередити. Астрал – це місце, де не пробачаються примхи і не пробачається самовпевненість. Дуже важко потім відірвати того, хто залюбки буде вашим компаньйоном у світі живих, підчепившись до вас з астралу. Будьте дуже обережні. І намагайтеся хоча б не впадати у злість, в негатив, в деструктивні енергії. Там е, не підлаштована форма існування для наших душ. Вот. Ну і на цьому я, мабуть, зупинюся. В принципі, я розповів такі загальні думки щодо цієї двіжні астральної. Якщо у вас є якісь ще питання, пишіть їх в коментарях, і я залюбки ситуативно кожному відповім розгорнуто по тих питаннях, які будуть мені задаватись. Бажаю всім мальовничих, безпечних снів.
Дуже-дуже продуктивних, незабутніх, усвідомлених снів для тих, хто все ж таки практикуватиме чи вже практикує. Ну і також всім миру і любові, да, все буде мир.